Своє п'ятдесятиріччя я вирішила відсвяткувати у нас вдома, адже будинок великий, бо ж не дарма я на нього батрачила стільки років. Дещо замовила зі страв, дещо приготувала, гарно вбралася і почала чекати гостей. Гості заглядали в кожен куток і не могли намилуватися тим, як я все гарно облаштувала. Ну, Галю, ти не лише сім'ю зуміла зберегти, але й чоловіка біля себе втримати. За тебе. Що ж, тост був не дуже приємним, адже всі вони знали, що добрячу частку з моїх грошей Андрій витратив на свою любку, і я те все дізналася. І зробила йому добрячої прочуханки, але з хати його не вигнала. Звичайно, всім було цікаво, чого я так вчинила, і я от почала думати, чи розказати їм те, що я розповіла чоловікові, чи краще хай я буду пристойною жінкою, у якої ось такий чоловік. А історія була наступна. Я любила Андрія так, що аж ноги мені терпли, коли я його бачила, а він був собі таким, як у нас кажуть, легоньким. Дитино, та з нього ніякого газди не буде. Чого ти собі якогось хлопця до життя не обереш, бо ж цьому ніколи нічого не треба буде, і ти сама своїм мозолем будеш робити. Мама як у воду гляділа. Тобі треба, ти й роби, казав чоловік і йшов на свою державну роботу, де до обіду ганяли каву, а після обіду чаї.